Foto viva. Foto viva.
Para mim
Foto viva.
До тридцятого листопада в стінах арт-центру Я.Гретера триває виставка під назвою «Пряма проекція». Для проекту було відібрано роботи п'яти сучасних українських художників: Марини Шкарупи, Ігоря Коновалова, Анатолія Варварова, Ігоря Прокоф'єва та Едуарда Потапенкова. Всі вони є новаторами в сфері contemporary art, мають великий досвід участі в аукціонах і численних виставках, отримали визнання не тільки у себе на батьківщині, але й на міжнародній арені. Їх картини знаходяться у відкритих і приватних колекціях.
Прямая проекция – это выставка, которая привлекает внимание к теме города, к теме нашей повседневной жизни, насколько она волшебна, изумительна и на самом деле уникальна. Инициатором этой выставки стал один из художников проекта Марина Шкарупа, которая показала первые свои работы, и затем в нашей с ней совместной работой мы собрали вот этот удивительнейший проект, который сейчас можно видеть в арт-центре Якова Гретера.
Роботи художників вирізняються стилем, мотивами, кольоровим рішенням і проблематикою. Так, наприклад, Анатолій Варваров у своїх роботах акцентує на дитячих спогадах, мріях, емоціях. Для картин Ігоря Прокоф'єва пріоритетним є зображення складних інженерних споруд – портів, заводів, різноманітних веж та нафтових платформ. Картини Марини Шкарупи привертають увагу своєю живою реакцією на навколишність. На її полотнах звичайне життя подається в неочікуваних ракурсах. Тут все просякнуте життям, все в русі. Так, серед потоку машин раптово з'являється голова віслюка. Над білбордом застигає в стрибку серфінгіст, а прибулець визирає з-за стін. До речі, саме художниця стала куратором цього проекту.
При взгляде на одни и те же вещи мы видим абсолютно разное. И кто-то видит больше, кто-то меньше, кто-то видит то, что не видит никто. Ну вот, в общем, об этом э, весь, весь этот проект мы собрали пять художников, каждый из которых представил свою версию прямой проекции.
Задум проекту «Пряма проекція» продемонструвати нетиповий художній погляд на те, що оточує кожного в повсякденному житті, на те, що ми зазвичай просто не помічаємо. Картини немов виконують функцію прихованої камери, фіксуючи буденні моменти, за якими приховується якась деталь, що вибивається із загальної течії. Чи зрозуміла концепція куратора виставки для інших художників, залишається достеменно невідомим.
Я в своих работах это раскрыл, э, опять же, все просто то, что нас окружает, быт, будь мы на отдыхе, будь мы на работе или с работы домой, э, совершенно простые, прямые вещи.
Я понимаю эту выставку как все равно, что, представьте себе, идет там кабель, э, прямой такой кабель, включается в телевизор, и по телевизору показывают много каналов. И каждый художник — это есть свой канал. Там. Вот. Ну, в данный момент я говорю о своем канале. Я представляю живопись, которая больше э, несет такого релаксирующего действия.
То, что я нарисовал, написал платформу нефтяную, я просто считаю, сегодня, во-первых, проблема нефти – это проблема номер один. А я всегда еще с детства, когда я увидел, первый раз увидел в море платформу, меня поразило настолько, что я просто до сих пор живу этими воспоминаниями. Это ре- реализованная инженерная мысль, и это вот знак сегодняшнего времени, вот именно двадцать первого века.